Вітаю вас на каналі Пара рук. Ось таке у нас аномальне деревце є, це каштанчик. І з року в рік. Отаке на ньому. Бачите, листя вже осипалося, а квіточки він викидає. І кожен рік воно, от саме це деревце тут таке росте. Інколи одна свічечка каштанова, інколи ось такі кілька гілячок. Там гніздо чиєсь. Таке собі. І не всихає. Росте більш-менш нормально все з ним. От, але ж, ну, каштани вже майже обсипалися, так різко вони. А це таке ось. А, причому всі інші дерева зелені ще стоять, навіть на горіхові, де-не-де тільки жовті листочки. Бачите, ось каштанчики поруч вже. А це вже осипався, а на цьому ще є сухі. Ну, такі собі аномалійки. От вам і двадцять перше вересня.